Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні на уроці ми говоримо про Тараса Григоровича Шевченка, а саме його період перебування у Санкт-Петербурзі. Розглянемо вірш «Думка» і визначимо провідний мотив цієї поезії. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему уроку, і ми вирушаємо. Чарівний світ Шевченкової поезії. Говорячи про життя Тараса Шевченка, ми впевнені, що одна згадка про подібних людей спроможна підняти і облагородити нашу душу, хоча б на мить відірвати нас від життєвих дрібниць і понести в заманливі простори ідеалу, говорив український письменник Павло Арсенович Грабовський. Пригадайте, діти, адже про Тараса Григоровича Шевченка ми говоримо щороку. Що ж вам відомо уже про життя цієї видатної людини? По-перше, де і коли народився Тарас Григорович Шевченко, пригадайте. Тарас Шевченко народився двадцять п'ятого лютого, дев'ятого березня за новим стилем у селі Моринці Звенигородського району Черкаської області. Яка родина була у Тараса? Тарас Шевченко був третьою дитиною селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко після сестри Катерини та брата Микити. Згідно з родинними переказами, Тарасові діди і прадіди з батьківського роду походили від козака Андрія, який на початку вісімнадцятого століття прийшов із Запорізької Січі. Як звали пана Тараса? Е, як звали пана, у якого Тарас Григорович служив козачком? Тарас Григорович був козачком у поміщика пана Павла Енгельгарта. А де вперше Тарас Шевченко осягнув науку? Першу науку Тарас Шевченко отримав, наймитуючи у кирилівського попа Григорія Кошиця. Який ще талант, окрім письменницького, він мав? Тарас Шевченко мав великий хист до малювання. І який же твір про дитинство Шевченка ви читали у п'ятому класі? Хто його автор? Про дитинство Шевченка написав Степан Васильченко у першій частині повісті «Широкий шлях», яка мала назву «У бур'янах». Чи знали ви ці відомості? Мабуть, вони вам вже давно відомі. А сьогодні ви поглибите свої знання новими, новою інформацією про життя Тараса Григоровича і, можливо, щось вас і зацікавить в житті цієї видатної людини. Так, у лютому тисяча вісімсот тридцять першого року Шевченко прибув у Петербург, адже ви вже знаєте, що він був козачком у пана Енгельгарта, тобто його служку-, служкою. Оселився на вулиці Маховій поблизу літнього саду. Перед ним постали неповторні архітектурні ансамблі площа, вулиці, набережна. Порахуйте, скільки років було Тарасу Григоровичу, коли він виїхав з України і прибув у Петербург.
У лютому тисяча вісімсот тридцять першого року поміщик Шевченка Павло Енгельгард приїхав до Петербурга. Газета «Санкт-Петербурзькі відомості» в додатку до номеру тридцять шостого від дванадцятого лютого тисяча вісімсот тридцять першого року в хроніці «Приехавшие в столичный город Санкт-Петербург дев'ятого февраля» повідомляла, що із Вільно, литовського міста, прибув генерала від інфантерії римського Корсакова, ад'ютант гвардії Уланського полку ротмістр Енгельгард. Разом з Павлом Енгельгартом з обозу дворової челяді прибув до Петербурга і його козачок, уже сімнадцятирічний юнак Тарас Шевченко. Перебування в Петербурзі відкривало перед Шевченком нові можливості для розумового і духовного розвитку. Невгамовною пристрастю юнака лишалося прагнення малювати, стати художником. Він невідступно прохає пана Енгельгарта дати йому можливість вчитися малярству. У тисяча вісімсот тридцять другому році Тараса Шевченка таки віддають до навчання до одного з майстрів петербурзького малярського цеху Ширяєва. В артілі Ширяєва Шевченко опинився у гурті здібних молодих людей, вихідців з низьких верств народу, кріпаків або відпущених з кріпацтва та міщан, які прагнули глибше опанувати мистецтво живопису, стати художниками. Поряд з технікою декоративного живопису Ширяєв навчав своїх учнів писати міфологічні та історичні фігури. На четвертому-п'ятому році перебування у Ширяєва Шевченко створює кілька складних композицій на теми історії: смерть Лукреції, смерть Олега князя Древлянського, Олександр Македонський виявляє довір'я своєму лікареві Філіпу і смерть Віргінії. Найбільші успіхи у роки перебування Ширяєва і незалежно від нього Шевченко мав у жанрі акварельного портрета. Багато важило для розвитку у долі Шевченка середовище, в якому він перебував, живучи у Ширяєва, переважно молодих художників, колишніх ступінців, пансіонерів, товариства заохочування художників, учнів Академії мистецтв. Шевченко посилено займається самоосвітою, жадібно знайомиться де тільки може з творами мистецтва, прислухається до розмов художників про їхнє життя, мистецтво, творчість, довідується про радісну долю багатьох художників-скріпаків, яким пощастило вирватися з кріпацтва. Спостерігаючи подібні метаморфози у житті своїх приятелів та знайомих, Шевченко не міг не замислюватися над власним майбутнім, над тим, як вирватися з кріпацтва і йому. Доля багатьох молодих художників показувала, що шлях до цього веде насамперед через товариство заохочування художників. І восени тисяча вісімсот тридцять п'ятого року Тарас Григорович зважується подати на розгляд комітету товариства свої малюнки. четвертого жовтня тисяча вісімсот тридцять п'ятого року комітет їх розглянув. У протоколі засідання зазначено, після розгляду малюнків стороннього учня Шевченка комітет знайшов, що вони заслуговують похвалу, і вирішив мати його на увазі на майбутній час.
А у тисяча вісімсот тридцять шостому році в літньому саду відбувається знайомство з Іваном Сошенком. Знайомство і дружба з ним мали важливе значення у дальшій долі Шевченка. Відчувши художнє обдарування і невгамовний потяг Тараса до живопису, Сошенко пройнявся до нього глибокою симпатією і намагався, як тільки міг, йому сприяти й допомагати. Він уводить його в коло своїх знайомих, насамперед товаришів по Академії мистецтв. Через Сошенка з Шевченком познайомився інший учень Академії мистецтв Аполлон Мокрицький. Мокрицький познайомив Шевченка з Євгеном Гребінкою, і це знайомство виявилося для майбутнього поета надзвичайно важливим. Воно відкрило широкі перспективи для розвитку поетичного таланту молодого художника. За свідченням Івана Сошенка, саме Гребінка відіграв особливо активну і плідну роль у розвитку Шевченка в останні роки його перебування в артілі Ширяєва перед викупом з кріпацтва. В цей час писав е, Шевченко: «Я був добре знайомий з відомим малоросійським письменником Гребінкою. З ним то я перш за все порадився, яким чином допомогти нашому землякові. Гребінка прийняв близько до серця мою пропозицію. Став часто запрошувати Тараса до себе, давав йому для читання книги, повідомляв різні відомості». Подібно до Івана Сошенка та Мокрицького, Гребінка виявив гуманне, співчутливе, доброзичливе ставлення до обдарованого кріпосного юнака-художника, але виявив його ширше, активніше. Сошенко і Мокрицький прагнули сприяти формуванню насамперед художнього таланту Шевченка. Гребінка ж почав дбати про загальний його розвиток, стимулювати і спрямовувати його читання й самоосвіту. Він перший помітив і підтримав непідробне поетичне обдарування Шевченка, став першим його літературним натхненником і вчителем. В атмосфері, що панувала в гуртку Євгена Гребінки, де пильно стежили за літературно-мистецьким життям, розвитком російської молодої української літератури, пробудився і виявився літературний хист Шевченка. Він пробує писати власні поетичні твори. Весною тисяча вісімсот тридцять сьомого року Мокрицький, йдучи до Брюлова з наміром, не випадково захопив з собою один з віршів Шевченка. Пішов я до Брюлова, запропонував розглянути справу Шевченка, показав його вірш, яким Брюлов був надзвичайно задоволений, і, побачивши з нього думки і почуття молодої людини, зважився витягти його з кріпацького стану. І для цього велів мені завтра ж відправитися до Жуковського і просити його приїхати до нього. Не знаю, чим то вирішать вони це діло.
Як видно з наступного першого квітня запису, вранці після чаю пішов я до Жуковського і переказав йому запрошення Брюллова. Замість завтра я запросив його сьогодні на третю годину. Тут виявилося й власне прагнення Мокрицького прискорити бажаний розвиток подій. Початок справі, або, за висловом Шевченка в повісті «Художник фундамент», було покладено швидко. другого квітня Мокрицький записує: «Після обіду покликав мене Брюллов. У нього був Жуковський, він хотів знати подробиці щодо Шевченка. Слава Богу, справа наша, здається, прийняла хороший хід. Брюллов почав сьогодні портрет Жуковського». Як свідчить щоденник Мокрицького, Жуковський відразу пристав до наміру Брюллова, погодився позувати йому для портрета. І, мабуть, з самого початку взяв на себе таку важливу й нелегку частину спільно виробленого плану, як проведення згодом у царському палаці лотереї, щоб розіграти в ній портрет на суму, потрібну для викупу Шевченка на волю. Якщо судити з повісті «Художник», то десь після того, як було закладено фундамент справи викупу Шевченка, Брюллов зробив візит пану Енгельгартові з метою умовити його відпустити Тараса на волю, як наділеного талантом юнака, який подає великі надії в малярстві, але успіху не мав. Після Брюллова до Енгельгарта ходив і Олексій Венеціанов, щоб з'ясувати, яку ціну складе він за волю Шевченка. Енгельгард зажадав дві тисячі п'ятсот карбованців. Розповідь Венеціанова про розмову з Енгельгардом передано в повісті «Художник» так. Спочатку я почав розмову про освіту взагалі і про філантропію особливо. Він мовчки довго та уважно мене слухав і нарешті прервав. Та ви скажіть прямо, просто, чого ви хочете від мене з вашим Брюлловим? Я було зніяковів, але незабаром оговтався і холоднокровно просто пояснив йому суть справи. Ось так би давно сказали. Так ви хочете знати остаточну ціну, так я вас зрозумів. Я відповів так. Так ось же вам моя остаточна ціна – дві тисячі п'ятсот рублів. Згодні? Згоден, відповів я. двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року лотерея відбулась, і двадцять п'ятого квітня в майстерні Брюллова Жуковський вручив Шевченкові його відпускну. Текст цього документа, відпускної Шевченка, такий. тисяча вісімсот тридцять восьмого року, квітня двадцять другого дня, я, що підписався нижче, звільнений від служби гвардії полковник Павло Василя син Енгельгард, відпустив вічно на волю кріпака мого Тараса Григорія сина Шевченка, що дістався мені у спадок після покійного батька мого Василя Васильовича Енгельгарда, записаного за ревізією Київської губернії Звенигородського повіту в селі Кирилівка. До цієї людини мені, Енгельгарту, і спадкоємцям моїм надалі справи немає. Вільний він, Шевченко, і може обрати для себе рід занять та життя, яке побажає. четвертого травня тисяча вісімсот тридцять восьмого року в Царському селі відбулася лотерея.
А ось і відпускний документ про звільнення з кріпацтва. І саме двадцять п'яте квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року Шевченко вважав своїм другим днем народження. Засвідчивши відпускну в Петербурзькій палаті цивільного суду, Шевченко почав відвідувати рисувальні класи Академії мистецтв. Його учителем був Карл Брюллов. Настає чи не найсвітліша доба його життя – дні навчання в Академії мистецтв, про які він не раз згадуватиме у щоденнику, яким присвятить автобіографічну повість. Його успіхи тоді привернули увагу товариства заохочування художників. шістнадцятого грудня тисяча вісімсот тридцять восьмого року комітет цього товариства, розглянувши подані Шевченком малюнки, вирішив узяти його на утримання при першій же вакансії. А через місяць, двадцятого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, комітет ухвалив призначити художнику Шевченку по тридцять рублів в місяць на утримання, яке розпочати з першого січня цього ж року. Митець був прийнятий у товариство заохочування художників тисяча вісімсот тридцять п'ятого та в Академію мистецтв тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Під час навчання був тричі нагороджений срібними медалями. У період академічних студій з'явилися такі шедеври, як поеми «Гайдамаки», «Сон», «Сова». Видано в тисяча вісімсот сороковому році першу збірку поезій «Кобзар». Наприкінці тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року Шевченко познайомився з Петром Мартосом, товаришем по навчанню в Ніжинській гімназії вищих наук Гребінки та Мокрицького. Матрос Мартос знайомився з літературно-мистецьким життям столиці, спілкувався з багатьма товаришами по гімназії, які перебували на службі в різних столичних установах, заводив нові знайомства, особливо в середовищі літераторів та художників. На той час він прагнув знайти художника, який написав би його портрет. Євген Гребінка рекомендував йому Шевченка як талановитого портретиста. Петро Мартос став їздити до Шевченка на сеанси. Ознайомившись випадково з рукописними творами молодого художника, вражений їхньою поетичною силою, Мартос виявив до них палкий інтерес. Він порадився із Євгеном Гребінкою і запропонував Тарасові Григоровичу видати їх окремою книжкою. Знаєте що, Тарасе Григоровичу, я прочитав ваші вірші. Дуже, дуже добре. Хочете, надрукую? О, ні, добродію, не хочу, не хочу, далебі, що не хочу, цур йому. Важко було мені вмовити Шевченка, нарешті він погодився. І я в тисяча вісімсот сороковому році надрукував Кобзаря. До Кобзаря увійшло вісім творів. Думи мої, думи мої, Перебендя, Катерина, Тополя, Думка, Нащо мені чорні брови, До Основ'яненка, Іван Підкова і Тарасова ніч.
І перед тим, як пере-, проаналізувати, прочитати і проаналізувати вірш, ми повинні пригадати теорію літератури. А саме, що ж таке лірика, ліричний твір? Запишіть, будь ласка. Ліричний твір – це своєрідний літературний жанр переважно віршованої форми, у якому у формі переживань та завдяки зображально-виражальним засобам осмислюється сутність людського буття, відтворюється нова духовна дійсність, розбудована за законами краси. Ліричний твір – це сплав певних картин життя, через які автор висловлює свої погляди на дійсність. Ознаки ліроепічного твору. Використання ліричних та епічних засобів у відтворенні дійсності, розкриття внутрішнього світу героїв, наявність ліричного героя, ліроепічні жанри, співомовки, балади, поеми, романи у віршах. Отже, «Думка», ліричний твір «Тече вода в синє море», написаний у Петербурзі, датований орієнтовно тисяча вісімсот тридцять восьмим роком. Назву «Думка» Шевченко дав творові, готуючи добірку своїх поезій до публікації у Кобзарі тисяча вісімсот шістдесятого року. Думками поети називали вірші роздуми описово-розповідного характеру, що своїм змістом, образністю і тематикою були наближені до народних пісень. Поезія «Думка» написана Шевченком у тисяча вісімсот тридцять восьмому році у Санкт-Петербурзі. Тарасу здавна подобались народні пісні про пошуки молодим козаком своєї долі. Очевидно, вони нагадували поетові власну долю, яка закинула його далеко від рідної України, аж до північної столиці Росії. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горем. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті заросли тернами. Спробуймо розібратися в змісті цієї поезії. Починається вона ось таким поетичним паралелізмом, тобто зіставленням «тече вода в синє море», шука козак свою долю, а долі немає. Тобто ось ця вода, яка не витікає, порізана, по, Поєднана, тобто співставляється, порівнюється із долею козака, який її, не, який її шукає. Пішов козак світ за очі. Ми про козака знаємо, що в нього вдома залишився, залишилася родина, тато, матір і дівчина молода, кохана я. Але ж його серце підказує, і ви повинні це запам'ятати, і Шевченко в цьому переконався, що як би добре не було на чужині, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити, тобто ніде ти не знайдеш близької по духу і по серцю людини. Грає синє море, теж поетичний паралелізм, тобто автор співставляє синє море, як воно ось бурхливе, воно реве, і точно так же розбурхані думки у серці козацькому, якому підказує ось ця думка, яка ж причина, що йдеш не спитавшись, тобто, мабуть, батьки не благословили, не дали свого дозволу для того, щоб поїхав на чужину козак. І саме материне батьківське благословення було дуже важливим, ось такі звичаї були в українців. І ось козак сидить на тім боці, грає синє море. Можливо, оскільки грає синє море, можливо, мова йде про козака, який поїхав десь за море, мається на увазі, е, чи, можливо, в Туреччину, чи в той же самий Петербург, там же теж море близько, ми знаємо з географії, <clears throat> та сама Росія, можливо, Північне море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Тобто нічого хорошого козак не знайшов на чужині. А журавлі летять собі додому ключами. На них козак дивиться і розуміє, що вони могли, можуть полетіти додому, а він ні, тому що його шляхи биті заросли тернами, ось такими колючими непролазними кущами. Міркуємо, чому ж він не може повернутися додому? Тут декілька причин. Можливо, він, він невільник, і його не відпустить його господар пан. А можливо, йому соромно повертатися додому, тому що він нічого не заробив, хотів щось заробити, хотів бути успішним, але не зміг. І йому ні з чим повертатися додому, йому соромно дивитися в очі своїм батькам і молодій дівчині. А можливо, йому вже й нікуди повертатися, можливо, дівчина його покинула, а батьки померли. Тобто ми не знаємо причин і можемо тільки здогадуватися. Ось такий орієнтовно зміст цієї поезії. Цікаво знати, що дослідники творчості Тараса Шевченка дійшли висновку, що слово «шлях» одне із найчастіше вживаних поетом. У Кобзарі воно зустрічається п'ятдесят чотири рази, до того ж у різних інтерпретаціях та маючи різне значення. В цьому значенні, в цьому творі шляхи биті, тобто мається на увазі доля козака, його життєвий шлях.
Спробуємо проаналізувати поезію. Визначіть, будь ласка, тему, ідею і художні засоби. Епітети, метафори, паралелізм, риторичні запитання, окличні речення і випишіть фразеологізми, а ви вже знаєте, що це таке. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Тема зображення туги за рідним краєм. Ідея співчуття козакові, який не знайшов своєї долі. Художні засоби, епітети синє море, биті шляхи, метафори грає серце козацьке, журавлі летять собі додому ключами, шляхи биті заросли тернами. Паралелізм, я вже вам говорила, коли зіставляються сили природи із почуттями людини. Риторичні запитання. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Окличне речення, яке передає емоції, ось цей, можливо, розпач, тяжко з ними жити. І фразеологізми «піти світ за очі», тобто дуже далеко, биті шляхи, тобто дороги, по яких дуже багато люди ходили, не тільки люди, можливо, вози їздили, коні і так далі. Ось що означає фразеологізм «биті шляхи». Багато разів проходжені. І вам таке завдання. І прочитайте прислів'я і випишіть ті, які суголосні, тобто відповідають ідеї поезії «Думка». Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Якби Шевченко не був найвідомішим митцем в літературі, поетом, прозаїком, драматургом, він би був найвідомішим художником, бо написав лише двісті сорок літературних творів і аж тисяча двісті картин. У кожного своя доля і свій шлях широкий. Так свого часу писав Шевченко, і сьогодні ми ще раз перегорнули сторінки життя і творчості великого кобзаря, неперевершеного поета і великого художника. Шевченко приходить у життя кожного із нас із самого дитинства і вже не залишає нас до останнього подиху. Ми вчимося у Шевченка любити свою землю, адже ніде не буде добре українцеві, як на рідній землі, шанувати свою історію, своє минуле, вчимося бути справжніми українцями, адже Шевченко – це совість кожного, хто живе на українській землі. І місця, пов'язані з життям і творчістю великого кобзаря, мусять бути для нас святими. Уже двісті вісім років минуло від дня народження духовного батька українців Тараса Григоровича Шевченка. Та його твори й досі не втрачають актуальності, вони лише набувають нового звучання. Є в Шевченка народження дата, дата смерті в Шевченки нема. Так писала Ліна Костенко. Поему, поезію «Думка. Тече вода в синє море» можливо, можна віднести сьогодні і до тих переселенців, які змушені були покинути рідний край, і, можливо, до заробітчан, які теж були змушені покинути рідний край у пошуках заробітку. Адже бачимо, вірші Шевченка актуальні і сьогодні, тобто вони сучасні, наче про сьогоднішні дні, говорить Тарас Григорович.
Вдома ви на сторінках сорок третій, сорок третій по сорок п'яту прочитаєте також і біографію Шевченка, і безпосередньо поезію «Думка». Навчіться її читати виразно і спробуйте засобами виразного читання передати всі ті емоції, які молодий Тарас хотів втілити у цьому вірші. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте Тараса Григоровича Шевченка. Адже, як казав поет, учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бажаю вам успіху і хорошого дня. До побачення.